Друзі, всім добрий ранок. У нас сьогодні тихе полювання. Вийшли в ліс, шукаємо гриби. Ось такий чудовий ліс. Бачите? Такий чудовий ранок. Ну, поки що немає. Пройшовся декілька місць. Місця для мене нові. Я тут раніше ніколи не збирав. Ну, спробуємо щось знайти. По звітам вже люди збирали. Так що шукаємо. Буде цікаво. Ось перший маслючок. Ходимо, збираємо. Подивіться, який красивий. Ось, друзі, ще красунчики, бачите? Маслючки. Так. Ось. Шукаємо ще. Ось, друзі, бачите, який красунчик. Та ти що? Ще один, да? А, і ось там. Да, ну. І ось, бачите.
І воно там за пакетом.
І ось. Ах. Ось, друзі, подивіться, які красавчики. Ось, ось. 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 Бачите, які? І ось. Та ти що, маслючки які гарні. Оце да. Оце діло. Так. І ось, бачите. Майже плантар маслючків. І ось, бачите? Просто як рядовка ростуть. В такому бугрі, бачите. Дуже важко їх замітити, але, бачите, є. О, я ще один роздавив, от я. Ну нічого. А тут маленькі є, ми їх залишимо на наступний раз. Ось, друзі, ще. Бачите, хтось тут нарізав. І ось. Красунчики. Шукаємо ще. Десь тут. Можливо, хтось місце собі помітив з місцевих пакетом. Ось так. І зараз шукаємо ще. Десь тут повинні бути поряд ще. Ось подивіться. Ось красунчик і он. Бачите, які гарнюні. Дуже красиві.
Ось. Красунчик. Зараз ще шукаємо. Уважно все передивляємось. Бачите, який красунчик. Да, грибів не дуже багато, але вони є. Там один, там один. Ну, чого, походимо, ще пошукаємо. О, бачите, який старенький, напевно. А ось тут і молоденький ось. Бачите. Зараз ще тут цю локацію продивимось гарно. А який запах, друзі? У лісі просто неймовірний. Такий чудовий ранок. І ось, дивіться, який красунчик маленький. Зараз ще пошукаємо. Давай, покосуйся. Слухайте, ну потрошку-потрошку і буде під картошку. <laughs> Крутяк. А от подивіться. Ось один. Ось. Давай фокусуйся, що таке. Ось. І ось тут. І ось. Бачите? І ось там. Ух ти. І ось там. Та, ну що, цілий плантарик. Так що, друзі, гриби є. Виїжджайте, збирайте, хто полюбляє це діло. Крутяк. Ось ще дивіться, два брата акробата, бачите. Шукаємо тут ще. Треба, друзі, дуже, дуже уважно. Тут тітонька, я тільки що бачив, вона пройшла. Ну, я йшов сюди, а вона пройшла. Місцева, напевно. Ще так подивилась на мене. Думав, що зараз поб'є, але ні. Бачите, ну тітонька не побачила. Можливо, я помиляюсь, можливо, вона не за грибами, але мені здається, за грибами вона. А ось ще, бачите, росте. І ось. Щоб ви розуміли, ось дорога.
А ось гриби. Дивіться, який красунчик. Бачите, чекав тут на мене. Його ніхто тут. Один одиньошенький сидів, он рядом хтось там зрізав, а цього не побачив. А цього не побачили. Гляньте, який красень. Чекав мене. Да. Як же круто, друзі. Ранок, кава, грибалка. І ось, бачите, красунчик заховався. Заховався красунчик. Що тут поряд немає? А вон іще. Бачите, ось там. Зараз ми їх позрізаємо. І пошукаємо ще. Друзі, ще гляньте, що я знайшов. Вон там будинки. Це ж люди тут живуть. Не представляєте собі, мусор тут позвозять. Устроїли тут, бля, стихійне звалище. Я в шоці, слухайте. У вас є автівки. Ну вивозьте його. Та ти що, просто. Друзі, я в шоці. І воно здорове, тут балочка така. Тут навіть металолом є, ну бомжів, напевно, немає. Ну це село. Я в шоці. А там от, мені здається, ото подосиновики. Зараз спустимось, глянемо. Я в шоці, слухайте, яке мусорне звалище. Не знаю. Просто мусорне звалище, ви бачите? От, подивіться, в траві заховалися, бачите? Ось, ось, ось. Ось. Тут їх багато, слухайте. От я на них стою. Ось. Ось, подивіться, це цілий клондайк. Бачите? Ну, тут є і старі вже, а є і молоді десь. Я тут ще бачимо. Бачите, в траві. Просто. І ось там ще. Зараз тут наріжемо. Ось, друзі, бачите ще. Коротше, гриби не обирають. Тут он мусорник, свалка. А тут просто грибів, ну, просто вся ложбіна завалена. Якщо б мудаки сюди не сипали, класне грибне місце було б.
<coughs> Цікаво, можна їх за це вжарити. Ну, як у нас кажуть, що це не ми. Ну, коротше, бачите, яка шляпа. Дуже прикро мені. Не знаю, ми вивозимо, ми ж тут, теж тут поряд живемо, ми вивозимо все. Вони просто приносять сюди, звалюють. І все. Друзі, оце клондайк, подивіться. І ось, і ось, і ось там, та, і ось там. А ось подивіться, які красуні. Ну це вже старі. І ось там, вон, бачите, ще. Да, така ложбина класна. Але вже пізно я її знайшов. На жаль. Подивіться, який красень. Ну це вже йому вже все, бачите. Але за ним би прийти неділі дві назад, три. Дуже багато грибів літніх, виходить, яким вже все. І вони в таких ложбинах, бачите. На жаль. Дуже гарний. Але немає. Друзі, ну на цій ноті будемо закінчувати нашу грибалочку, раночок. Слухайте, ну на сковородку назбирали. Всім дякую, що подивились. До зустрічі на риболовлі. Вже скоро нове відео про риболовлю буде. Так що давайте.